Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні у нас в гостях Ольга Єрьома. Це психотерапевт, магістр економіки та психології, менторка платформи «Жінки в бізнесі». А говорити ми сьогодні будемо з нашою гостю на тему емоційне вигорання. Як відрізнити від втоми. Доброго дня, пані Олю.
Вітаю вас.
Отака тема, <sighs> тема складна і, напевне, почнемо з визначення, власне, що таке емоційне вигорання. А це коли людині стає абсолютно все нецікаво, чи їй щось конкретно нецікаво, важко робити щось. Що це таке?
Це, в принципі, комплекс заходів, коли людина відчуває, що вона має постійну втому. І те, що раніше її надихало і давало енергію, і почуття радості, зараз не викликає ніяких емоцій, ну, в принципі, таке байдуже ставлення до цього. Це вже може бути дзвіночками того, що ви виснажені. Тобто, якщо раніше вам це робилося набагато легше, а зараз не вистачає на це енергії, це вже може бути ознакою того, що ви стали на перші сходинки емоційного вигорання.
А як, скажімо, відрізнити емоційне вигорання від звичайної втоми, якихось, можливо, хронічних захворювань, можливо, тимчасової апатії? Ну, таке ж теж буває, що ну, там місяць от якась апатія така, ну, якось так склалось. І як це відрізнити? Які симптоми є такі, які не притаманні, скажімо, іншим ам, діагнозам?
Ну, умовно кажучи, ми не будемо тут зразу ставити діагнози, да, бо у нас дуже полюбляють люди пойти в Вікіпедію, включити і вже за-, замовляти собі е, речі для того, щоб поховання влаштовувати. Да, ми не про це, ми про те, що важливо, дуже дбайливо до себе ставитись. І один із таких форматів дбайливого ставлення і е, перша і головна відміна того, що це все ж таки вигорання або втома, буде те, що коли ви дали собі спокійно відпочити, ну там добу, да, або, може, ви були дуже втомлені і тиждень ви відпочивали, але ви відчуваєте, що після цього відпочинку нічого не змінилось, у вас не надал-, не додалась енергія, не надало, не додалось бажання щось робити нове, ви такі ж втомлені і такі ж безенергійні, то, скоріш за все, це вже є деякі, у нас є чотири стадії вигорання, да, і перша вона взагалі така, знаєте, називається е, кохання, можна сказати. Ти навіть можеш не помічати і не розуміти, що це в цій стадії. А друга стадія, там вже трошки більше у нас появляються ці симптоми втоми, боже, щось мені не хочеться там на ту роботу йти, не хочеться це робити, не цікаво, навіть там з друзями раніше зустрічалася, от зараз навіть не хочу на цю вечірку йти. І далі вже це як хронічний стрес. Я ні на що не можу впливати, мені взагалі байдуже, що зі мною відбувається. Ну і четверта стадія – це вже, ну, дійсно, ти відпочиваєш, не відпочиваєш, у тебе вже починаються ознаки того, що А тобі спати важко, безсоння може страждати, у тебе може починатися нудота, головні болі, і це вже можуть бути такі вже, ну, прям прапорці, да, що, Боже, Боже, треба звернути на себе увагу, тут вже щось не гаразд. Льох, поспав, і у тебе все добре, це просто втома. Льох, поспав, нічого не налагоджується, зверни на себе увагу.
А якщо говорити про а, депресію, ось симптоми, які ви перерахували, вони десь схожі, власне, на депресію. Як вона починається, там теж певні, так скажімо, стадії. М, Як зрозуміти, що саме оце вигорання, емоційне вигорання, а не депресія?
А для депресії взагалі, да, будуть притаманні такі десь качелі, бо багато у нас в картинках є, що депресія виглядає так, що людина сумна і нічого не хоче, але якщо подивитись, то депресія іноді ви-, ви-, виглядає так, що людина тут танцює, тут отримує якусь нагороду, а через п'ять хвилин її вже немає, вона обирає іншу реальність. Тобто це дуже велика от така а, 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 гойдалки, да, гойдалки, коли наче ти тут в вигоранні, ти будеш, в принципі, пос-, ну, поступово такий в постійному, в якомусь, ой, нічого не хочу, сил немає, а
Такі емоці... емоційні гойдалки. Угу. Тобто там немає емоційних оцих е, гойдалок, скажімо.
ну, да, вони, вони ближче, вони можуть бути, да, також, але вони не такі яскраві. Взагалі, якщо є думка, да, що у мене депресія чи ні, то краще звернутися про допомогу і пройти обстеження, там є певні, у нас, ну, дуже часто теж люди люблять ставити діагнози, і вони кажуть, да, у мене там депресія, при цьому просто банальну втому свою або вже, ну, таку накопичений стрес називають депресією.
Угу.
Тут дуже важливо слідкувати і, е, все ж таки, щоб цей діагноз ставив професіонал.
Наскільки я знаю, у психологів, а, скажімо, є тести, а, тести, по- за якими можна визначити, чи є у людини депресія, чи там тривожний розлад. А ось тести про емоційне вигорання.
Е, <laughs> Тести про емоційне вигорання, прям, ну, як такових, да, це буде ваш стан.
Вони є?
І, і головні такі прапорці, на які варто звертати увагу, я стала більш дратівливою.
Угу.
А, ну, тобто я хочу, умовно кажучи, там, вбити людину або покусати там, де я раніше не звертала увагу. Я відчуваю, що я зранку проснулась, а у мене відчуття, що по мені там стадо слонів пройшло. Я не відчуваю, що я взагалі відпочила. А я відчуваю цей стан, Боже, я ні на що не можу впливати. Як мені вже надоїло жити? Оце відчуття безсилля, що що б не відбувалось, мені взагалі байдуже, бо, ну, я все одно на це не можу впливати. І, і е, звісно, що е, поганий стан саме голова там болить, да, або такі вже тіло, коли починає дбати, то це вже дзвоники, да, про те, що, скоріш за все, ви можете бути в емоційному вигоранні. Тобто не буде такого чіткого критерія, от як О Р З, там кашель, соплі, да, все, О Р З. Воно таке дуже... От чому важливо до себе бути дбайливим, бо воно дуже нас може оманути і намахати. Ми можемо не зрозуміти, нам іноді навіть здається, та все добре, йду вперед. А потім бах, в один момент навіть улюблена робота стає отут поперек горла, і ти вже її не хочеш бачити, бо ти просто перевтомився.
А стосовно того, від чого, а, від чого залежить, що людина емоці-, е, емоційно, а, емоційне вигорання? Е, що стає причиною? Тобто у людини може бути, скажімо, улюблена робота, і раптом вона їй перестає подобатися. А що до цього призводить? Перенавантаження?
А, да, е, дуже часто от люди особливо е, вигорають частіше люди, які дійсно кохають свою роботу і які просто вони двадцять чотири на сім готові віддавати, бо вони там бачать результат, вони туди йдуть. І найголовніше, чому це відбувається, це порушення балансу відпочинку і роботи. Все ж таки дуже важливо, навіть якщо це улюблена робота, давати собі час на те, щоб займатися якимись своїми хобі, особистими ем, ну, завданнями, які будуть давати енергію і які будуть давати задоволення. Бо коли ми е, починаємо робити речі, які а, ну, не дають нам задоволення і не цікаві, а ми все одно продовжуємо це тягнути, бо нам здається, я ж пообіцяла і тому, і тому, а потім нам нічого вже не хочеться і може бути запізно. Тому тут про себе дуже важливо подбати, і це саме баланс і структура робочого дня. Оцей час на моє, на моє восстановлення, да, на те, щоб я відпочила, а цей час дійсно на роботу, де я буду і більш ефективною. І, знаєте, зменшення концентрації – це також одна з таких ознак, що ви можете бути перевтомлені і емоційне вигорання. Тобто раніше я там сконцентрувалася і цю задачу робила за десять хвилин, а зараз мені потрібно годину там на неї налаштовуватись. Оце теж може бути таким дзвоником, що краще відпочинь, ти потім більше зробиш.
Мгм. Тобто вміти, е, навіть сказати ні, якщо там, ну, мається на увазі там якісь особисті речі вас просять, і ви просто вже не можете це робити, а просто сказати ні, я не можу це робити, не хочу. А як фінансовий стан впливає на ризик вигорання, скажімо, чи можна вигоріти від грошей або їх нестачі?
Да, дійсно, це реальні речі, бо так відбувається, що коли постійна недостача грошей, людина починає відчувати себе в стресі, в постійному відчутті, що втоми, що, Боже, а що я буду завтра їсти, а за що я буду сплачувати за свою оселю? І, умовно кажучи, вона загоняє себе в цей глухий кут, де дуже важко ну, виходити з того. Для того, щоб трошки себе тут заспокоїти, да, і ще не мати емоційного вигорання а, через те, що а, немає спокою внутрішнього через фінанси, тут дуже варто про себе подбати і збудувати свою подушку безпеки, коли хоча б там на три місяці ти розумієш, що у тебе є що їсти, да, і сплатити там за своє житло. Тобі буде спокійніше, ти не будеш гнати сам себе і тут втомлюватись. І Багато людей можуть зараз здивуватись, але у мене були клієнти, які мали дуже багато грошей, і навіть там експерти приходили, які ставили перед собою мету заробити мільйон, три, п'ять, заробляли, і вони думали, що там буде кайф і буде задоволення. Але нам гроші самі по собі не цікаві. Нам цікавий стан, який ми можемо там отримати. Стан спокою, стан насолоди життя, стан цієї внутрішньої свободи. Тому навіть коли у вас є гроші, але це не дає задоволення, це теж може бути ознака вигорання. І є таке розуміння багатства, тріада багатства. Вона про що нам каже? Що три речі, які важливі для кожної людини, щоб вона почувала себе багатою. Перше – це класне здоров'я. І про нього треба дбати, да? Якщо емоційно ми вигорели, то це також знижує наш стан здоров'я. Друге – це добрі відносини. Це те, куди треба інвестувати і час, і енергію, бо відносини нам дають дуже багато. І вже третє – це ця фінансова свобода, оця незалежність і відчуття, що да, я можу купити, що я хочу, я можу подарувати близьким, що я забажаю. Тому рухаємось до цієї тріади свого багатства. Не вирвана, да, лише гроші, а і здоров'я, і стосунки, і гроші. От що треба.
Тобто все, все в комплексі. А як зрозуміти, що вигорання, скажімо, стало вже критичним і потрібно звертатись по допомогу до спеціаліста, скажімо, чи існують якісь червоні прапорці, які не можна ігнорувати?
Так. А це точно не можна ігнорувати ознаку, що ти проснувся зранку, а ти не відчуваєш. Ну, якщо один раз це відбулося, звісно, буває, да, там позна льох або ще тривоги.
Мгм.
Якщо це на постійній основі там у тебе триває, це точно неможливо ігнорувати. Якщо раніше ти кайфував від прогулянок, від зустрічі з друзями, від смачної їжі, від там десять тисяч кроків, а зараз це не надихає, це також є червоний прапорець. Якщо ти не можеш сконцентруватись і у тебе відчуття, що, Боже, я нічого не можу запам'ятати, да, це може бути ознака стресу, але це також і може бути червоним прапорцем, що треба звернути увагу, можливо, ви вже вигораєте. І головна біль, да, вже те тіло, те, що каже, ну це точно вже неможливо ігнорувати. Головна біль і нудота – це головні такі показники емоційного вигорання.
А які стратегії, скажімо, допомагають підтримувати баланс? Чи є такі стратегії, такі практики?
А найкраще, да, для того, щоб ми були завжди в балансі, це, звісно, це дбання про фізичне тіло, тобто активна а, діяльність, йога, рух, да, виберіть навіть прогулянку по вулиці, пройти, да, активно, це може вам вже насолодитись басейн, там, хто може дозволити. Тобто фізична така...
Рух, рух.
Фізичний рух, да, буде давати насолоду. Звісно, що відпочинок, да, лягати спати і дбати про те, щоб у вас був і емоційний детокс, тобто ну, від каналів, які особливо такі негативні і багато можуть забирати внутрішню енергію, треба відписатися.
Дуже класно тут спостерігати за тим, скільки води ви вживаєте, те, що ви вживаєте, бо, знаєте, навіть іноді при стресі нам хочеться поїсти там солоденького, булочок, а потім у нас чувство провини, і у нас ще й починається така вага в тілі, починається. Тому тут дбаємо про фізичну активність і через спорт, через їжу, налагодження цих речей, і, звісно, про ментальну, да? Бо наше тіло – це те, що нам дається один раз, і автомобіль, я от, да, керую автомобілями, і постійно ти його заводиш на Т О. Наше тіло на Т О люди рідко доводять. Там треба, щоб ще щось полетіло, тоді і буде.
Зовсім кардинально.
Да, да, тоді там будемо міняти, да, або мотор, або ще що. А так, по просто техобслуговування ніхто не хоче туди рухатись, але дуже варто звертати увагу на те, що відбувається з моїм ментальним тілом, і дбати про себе фізично подбали класно, але ще й емоційно. Кожен тут може обрати своє. Можливо, для когось просто побути в тиші і відчути себе, не гортати стрічку там Instagram, а почути себе. Комусь просто побути в медитації, або в молитві, або просто звуки природи послухати, і вже так мозок може відпочити. І дуже класно тут спрацьовують техніки про дихання, бо дихання – це те, що, знаєте, емоційне вигорання – це м, такий накопичений стрес, який ми маємо в організмі, і нам важко щось робити. І ми починаємо відчувати, що ми не можемо ні на що впливати в цьому житті. І оце бажання хоч щось контролювати, воно може дати нам енергію і повернути відчуття, де я на щось можу впливати, да? І щось я то можу в цьому житті зробити. І воно може дати енергію. І дихання – це якраз те, що і так від, ну, відбувається без нашого свідомого ставлення до цього, але ми можемо на це вплинути. І коли ми починаємо впливати на наше дихання, це може дати багато енергії. Тому дихання варіантів багато. Ну, найпростіше, що може зробити там кожна людина, коли вона і в спокійному стані, і коли її вже розковбасило і хочеться покусати кожного зустрічного, це просто техніка чотири чотири вісім, вона про те, що на чотири секунди ви робите вдих, потім на чотири секунди ви захоплюєте, нічого не робите, да, і на вісім секунд ви робите такий видих. І таких п'ять-сім циклів вони вже допоможуть прийти в себе, бо завжди, коли наш видих більше, ніж наш вдих, це буде допомагати. Тому навіть зараз далі нас слухаючи, наші е, слухачі можуть спробувати цю техніку і зробити чотири вдих, чотири зупинка і вісім видих. І відчути, як вже зміниться їх стан через п'ять таких циклів.
Угу. Цікаво. А як, чи можливо, чи можливо повністю вилікуватися від вигорання? А чи можливо це знак, скажімо, що треба щось змінювати в житті?
А це може бути дуже по-різному. І дійсно буває іноді це знак, що ви рухаєтесь не туди, і тому немає енергії, і треба, ну, щось змінити в своєму житті. А іноді це може бути просто знак про те, що любий, а навчись про себе дбати, а навчись відчувати, чого зараз хочеш ти. Там не жінка, чоловік, діти, а керівник, а країна, а ти. Да? Чого хочеш ти? І тут дуже важливо просто навчитись оцей баланс відпочинку і детоксу. І від інших, і від соцмереж, і від роботи. І тоді е, кожен, да, буде обирати своє. Якщо ти зробив детокс, ти відпочив, а тобі не стає краще і не приходить енергія, то да, ти тоді не туди, можливо, рухаєшся. Подумай про своє життя, як змінити. Якщо відпочив, все налагоджується, ну все окей, просто вчись балансувати і усвідомлено працювати, усвідомлено відпочивати.
А вихід, відпочинок, е, ну, не завжди, тобто мають бути це, по- подру- по-друге, як я зрозуміла, рухи, певна фізична активність і м, вміти чути, вміти чути себе, що я хочу, що мені е, приємно у цей момент і що я хочу робити. Тобто якось все-таки а, більше уваги, скажімо, до себе. А е, чи є універсальні методи профілактики вигорання? Ну, не знаю, чи є взагалі профілактика, чи може вона бути, якісь психологічні практики, там, вправи, техніки, вони можуть е, допомогти. Але профілактувати, щоб до цього стану, скажімо, не дійти.
А головна профілактика – це буде тут дбати про цей відпочинок. Тобто це ваша просто бізнес-задача – запланувати, як я буду відпочивати. І це не означає, да, що ми там поїхали в гори або на море. Звісно, ми зараз в такій ситуації знаходимося, але відпочинок ваш може бути просто побути в тиші або прогулятись парком там ту же годину, хоч, хоча б на а, тиждень. І коли ми плануємо, що кожного тижня там годину, дві, або я буду в спа, або я буду в салоні, або я просто прогуляюсь вулицею. І кожного дня я собі, а, от знаєте, що дуже класно, профілактично може допомагати не вигорити. А, бо вигорання – це про що? Про те, що я втрачаю, де я знаходжусь. Я біжу на гору, я забуваю зупинитись, я постійно себе жену, жену вперед, і мені відпочивати ніколи, мені насолодитись тим, що я досяг ніколи. Себе за маленькі перемоги я навіть не буду хвалити, та все одно мало, бо я ж буду себе порівнювати з іншими, а вони вже стільки-то пробігли, а мені ще бігти і бігти. Що ти тут розслабилася? Ну давай, бистро, біжи. І от щоб цього не було, це тут дуже важливо навчитися, що робити. А по-перше, бачити свої маленькі перемоги і прям себя хвалить. От молодець, ти сьогодні зробила вже більше, ніж ти вчора.
По-друге, навчитись дякувати. От подяка – це просто на новий level завжди можна перейти. Коли я починаю дякувати, я внутрі починаю гори, горіть прям а, тим, що це життя.
Дякувати, дякувати собі чи дякувати іншим?
А тут, тут дякувати, вообще, взагалі, подяка, от така, знаєте, подяка, дякувати Всесвіту, дякувати З С У, дякувати собі, дякувати дитині, яка посміхається, дякувати якомусь чоловіку, який прийшов і посміхнувся, і вам теж стало, дякувати там, а, тому...
Головне, що правильно, вірно зрозуміли, <laughs> скажімо.
А, а, дя-, а вам не треба біжати за людиною і їй кричати «Я вам дякую», ви собі, Боже, дякую, бо це про фокус, на що я налаштовуюсь. Коли я налаштовую свій фокус на те, що, Боже, я можу бачити в своєму житті кайф і можу це дякувати, ну, це дуже класно і це дає енергію. Тому вчимося дякувати. Це головний такий критерій, що буде а, давати легко проживати і не впадати в емоційне вигорання. І, звісно, бачити свої успіхи, порівнювати себе з собою, а не з іншими. Бо завжди в нашому житті будуть люди, які більше досягли, які більше заробляють, які нам, здається, більш щасливіше. Але ми не йшли їх життя в їхніх тапцях. Да? Не треба приміряти якусь одну сторону. Бачимо, що є в нас, насолоджуємось цим, і це буде класна профілактика. Саме, да? Фізична активність, баланс, дяка і відчуття, що да, я успішна в тому, тому, я молодець, я собі це привласнюю і дозволяю бути в моменті тут і зараз. От маленька вправа, яку може сьогодні брати кожен і використовувати, навчитись відчувати, що ви робите. Тобто, якщо ви п'єте каву, пійте каву, а не думайте, ой, мені ще треба то купити, треба уроки з дитиною робити, треба.
Насолоджуйтесь моментом.
Да, бути тут і зараз – це вміння, яке треба в собі випрацьовувати як мишці, да, коли ми в спортзалі качаємось. От коли буде вміння бути тут і зараз, ви зможете легко насолоджуватись кожною хвилинкою, і тоді вам, ну, важко буде вигоріти, ви будете постійно в ресурсі, в стабільному стані.
На жаль, час нашого ефіру добігає завершення. Тема цікава, а часу, часу мало. А я нагадаю, що сьогодні ми говорили на таку цікаву тему, як емоційне вигорання, як його відрізнити від втоми, що робити, як, яка має бути профілактика. Говорили з нашою гостю, це Ольга Єрьома, психотерапевт, магістр економіки та психології, менторка платформи «Жінки в бізнесі». З вами була Ірина Булгакова. Дякую вам, Оля, дуже за цікаву таку розмову. І до наступних зустрічей.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.